Страшна війна без жалю забрала життя ще одного нашого земляка, героя-захисника, який боронив українську землю від російського окупанта. 23 жовтня 2024 року загинув помічник гранатометника батальйону оперативного призначення сержант Віталій Олександрович Лобуренко.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Шановна громада, шановна родина Віталія Олександровича, сьогодні велика втрата для всіх нас, адже ми прощаємося з ще одним нашим героєм, який зброєю в руках захищав кожного з нас, захищав нашу землю і робив все, щоб у України було майбутнє. В багатьох-багатьох куточках сьогодні точаться бої, важкі бої для того, щоб ми всі далі жили, щоб Україна мала майбутнє.
Ми, звісно, розділяємо всю ту боль, яку сьогодні переживає родина. Її уняти неможливо. Але ми поряд з вами і будемо допомагати родині завжди, тому що ви втратили найдорожче, що у вас було, за вашого захисника. Вічна пам'ять нашому герою. Слава Україні!
Він служив у моєму батальйоні, служив. Його люди дуже добре поважали. Він ставився до людей так же само. Дуже сумно, що такі люди від нас уходять. Ми будемо пам'ятати його як справжнього воїна і як просту людину, добру, отзивчиву. Нехай земля йому буде пухом. Ми завжди будемо пам'ятати. Спи спокійно, брате. Слава Україні!
Ми ніколи не забудемо, що зробили для нас наші сусіди-агресори. Хай Господь їх суде за те, що вони роблять з нами. А ми будемо молитися за своїх рідних спочилих воїнів. І ще раз помолимось за воїна Віталія такою молитвою: упокой, Господи, душу спочилого, новопреставленого воїна Віталія, не позбав його Господи небесного Твого царства і нас грішних помилуй. Слава Україні!
Героям слава! Слава воїну, який не злякався, пішов захищати нас з вами. Завдяки йому ми маємо можливість жити в своїх оселях, мріяти про майбутнє. І його жертва нас зобов'язує ставитися один до одного з любов'ю, з розумінням, піклуватися один про одного, берегти і пам'ятати про його жертву і всіх, хто тут лежить у цій землі, що вони за нас пішли воювати, а не для того, щоб ми між собою ще сварилися. Земний уклін батькам за те, що виростив справжнього патріота, героя України. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.